Вітаю вас, шановні підписники мого каналу. Сьогодні я хочу показати вам, як ви можете приховувати помилки під час зйомки відео. І в цьому нам допоможе другий план. Якщо ви можете одночасно поставити дві камери, одна під кутом 45 градусів і інша просто яка дивиться на вас, то ви можете, якщо ви помилилися, зупинятися, перечитувати фразу, дивлячись в одну з камер, а інша камера може постійно знімати, не обов'язково навіть на неї дивитися. Ви просто можете знімати своє відео і перемикати по черзі план один збоку, один прямий план. Таким чином ви можете зупинитися в будь-якому місці, почати речення з самого початку і далі вже підмонтувати, тобто накрити вашу помилку іншим планом. Давайте я покажу, як це відбувається. Наприклад, ви читаєте текст або працюєте з телесуфлером, і тут ви помилилися, сказали якісь речі, які не повинні були говорити. Ви натискаєте на інший план і починаєте це ж речення спочатку. Уявимо собі, що ви записуєте відео і ви помилилися. Все, що вам потрібно зробити, це відступити на початок речення і почати спочатку. Таким чином ви зможете вирізати речення, яке було помилкове, і потім повернути звичайний прямий план. Саме таким чином я знімаю відео, плюс я можу це робити в прямому ефірі, тому що в мене є спеціальний пульт, який допомагає мені перемикати плани у прямому ефірі, і це дозволяє вам створювати якісні відео саме тут, у мене в студії. Тобто ви берете свій текст, приносите його, ми його вставляємо в телесуфлер, ви дивитесь на цей телесуфлер, читаєте текст, можете коригувати швидкість цього тексту, як він рухається на екрані. І якщо ви що-небудь забули або промовили неправильно, я просто перемикну план, відмотаю назад телесуфлер, ви знов почнете з початку речення, і потім при монтажі я знайду цей уривочок і виріжу його, або ви можете зробити це самостійно за допомогою будь-якого редактора відео. І це заощадить купу часу. Таким чином ви зможете знімати відео навіть в домашніх умовах, якщо у вас є два телефони або дві камери. Найголовніше, вам потрібно виставити правильно баланс білого, щоб на одній камері ви не були жовті, а на іншій камері ви не були сині. І далі ви повинні ще виставити обов'язково різкість на себе, щоб вона не стрибала, зафіксувати її яскравість, ISO і так далі, і так далі. Тобто дві камери повинні бути одинаковими, з однаковими параметрами. І одну камеру ви можете поставити трохи крупніше, а іншу камеру ви можете поставити трохи далі. Таким чином у вас буде класна Класне перемикання кадру, майже як кіношне. Використовуйте, будь ласка, ці способи створення відео, якщо у вас є така можливість. Це додасть динаміки і допоможе вам приховати ваші помилки. На цьому поки що все. З вами був Artem Ponomarenko. Обов'язково пишіть в коментарях, чи було вам це цікаво або корисно. Я буду створювати короткий цікавий контент тут, на своєму каналі, для того, щоб ви могли не тільки знімати і створювати такий контент, а ще і заробляти, можливо, на своїх відео. До побачення, бережіть себе та своїх близьких, підписуйтесь на цей канал, обов'язково пишіть коментар з хоча б 5 словами, так алгоритми YouTube зрозуміють, що це не боти пишуть коментарі. І підписуйтесь на цей канал для того, щоб мати доступ до нових відео. Бережіть.